Чотири населених пункти, які знаходяться в п'ятикілометровій зоні, взагалі, ну, знищені. Ну, вони фактично зруйновані з землею, змішані з землею. Сам адміністративний центр, він зруйнований, ну, майже на сорок відсотків. До подій березня цього року у нас уже було пошкоджено і зруйновано, і складено актів обстеження тисячу двісті одиниць. Це приватний сектор, бізнес, муніципальна власність. І сьогодні ми не маємо можливості фіксувати саме комісійно пошкодження і руйнації, але ми моніторимо. На лінію сто два вже було заявлено про пошкодження і знищення майже шістсот дзвінків. В п'ятикілометровій зоні ми нараховуємо близько двадцяти п'яти чоловік, які не відмовилися і від евакуації, і відмовилися покинути добровільно територію. Ну і саме при загостренні два тижні тому не змогли і не захотіли покинути не своїм транспортом, не евакуаційним транспортом свої домівки. Медичні заклади вивезли своє обладнання, ну, тому що фізично, безпеково це неможливо зараз працювати і наражати на небезпеку медичних працівників ми не можемо. Екстрена допомога не має доступу знову ж таки до нашої території, і коли трапляються випадки, які потребують, ну, такого втручання екстреної допомоги, військові нам допомагають вивозити критичних хворих і поранених на більш безпечну територію, і далі нас зустрічає екстрена допомога.